Одним із важливих напрямів представницької діяльності Тернопільської обласної прокуратури є охорона культурної спадщини. На теперішній час питання збереження пам'яток архітектури та археології є особливо актуальним для України.
Прокурорів, які згідно з розподілом обов'язків відповідають за реалізацію функцій представництва інтересів держави в суді, було зорієнтовано на необхідність швидкого, оперативного та принципового реагування на усі факти порушень закону або бездіяльності з боку відповідних посадових осіб, органів державної влади, місцевого самоврядування та органів державного контролю у сфері охорони культурної спадщини. За результатами проведеної роботи було встановлено підстави для вжиття заходів представницького характеру, зокрема з питань, які стосуються розроблення та затвердження історико-архітектурних опорних планів історично населених міст Тернопільщини. До судів було пред'явлено 11 позовів, в яких поставлено вимогу зобов'язати відповідні органи місцевого самоврядування вжити заходів до виготовлення таких планів. На сьогодні ми вже маємо 7 судових рішень, якими позови прокурорів задоволено в повному обсязі. У майбутньому наявність таких історико-архітектурних опорних планів дасть можливість забезпечити схоронність історично населених міст Тернопільщини та зберегти їх автентичність для майбутніх поколінь. На сьогодні поза увагою прокурорів не залишено жодного населеного пункту, жодного міста чи селища з названої категорії. Мова йде про такі міста Тернопільщини, як Бережани, Зборів, Хоростків та Скалат, а також селища Вишнівець, Товсте, Мельниця-Подільська, Скала-Подільська, Гримайлів, Підволочиськ та Коропець.
Стосовно історико-архітектурних опорних планів, то можу сказати наступне. Вони є важливою складовою генеральних планів історичних населених місць і розробляються, формуються відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності. Згідно переліку, національного переліку історичних населених місць, Тернопільська область, можна сказати, є лідером, оскільки в тому переліку ми маємо 30 населених місць на території області. Більше нас має тільки Львівщина – 55. А, наприклад, до прикладу, наші сусіди вінничани, хмельничани, там 24, там інші області 6, 5. Тобто у нас дуже хороша історична спадщина залишилась від попередніх поколінь, і нашим таким обов'язком є їх оберігати і прикласти максимум зусиль, щоб наступним поколінням також дісталась ті об'єкти, пам'ятки Нерухомі пам'ятки, які в нас є. Пріоритетом є збереження, охорона цих об'єктів культурної спадщини. Також є збереження містоформуючої їх ролі. І тому що із-за відсутності цієї документації є вже багато випадків порушення історичних забудов і втручання в нашу історію. В нас не дуже багато так залишилося вже таких об'єктів, щоб ми могли недобросовісно відноситися до їхнього збереження.
Тернопільський окружний адміністративний суд у квітні минулого року задовольнив позов керівника Кременецької окружної прокуратури в інтересах держави до Вишнівецької селищної ради про визнання її бездіяльності протиправною та зобов'язав селищну раду замовити і затвердити історико-архітектурний опорний план населеного пункту з метою збереження культурної спадщини. Вишнівець затверджений постановою Кабінету міністрів України у списку історичних населених місць України, а його палац є унікальною архітектурною пам'яткою XVIII століття загальнодержавного значення. Оскільки відомості, зазначені в історико-архітектурному опорному плані, є підставою для встановлення обмежень для використання земель та враховуються при забудові населеного пункту, постала гостра необхідність вимагати у Вишнівецької селищної ради замовити розробку такого плану і зобов'язати його виготовити. На даний час рішення суду перебуває на виконанні. Також Тернопільським окружним адміністративним судом розглядається справа за позовом керівника Теребовлянської окружної прокуратури в інтересах держави до Скалатської міської ради про визнання бездіяльності протиправної та зобов'язання вжити заходів щодо замовлення, розроблення та затвердження в установленому порядку історико-архітектурного опорного плану міста Скалат.